Привіт, друзі! З вами Наталія і компанія SpainDom. Хочу поділитися цікавими даними з дослідження CaixaBank Research про активність іноземних інвесторів на ринку іспанської нерухомості. У минулому році іноземцями в Іспанії було укладено близько 133 тисяч угод, це майже 18% усього ринку житла. Майже половина з них припала на нерезидентів, які купують житло переважно для відпочинку чи інвестицій. Найпопулярніші регіони серед іноземців – це Аліканте 35% угод, Малага 28%, Балеарські острови 25% і Санта-Крус-де-Тенеріфе 22%. Саме тут ціни зростають найшвидшими темпами – понад 12% на рік, а в Аліканте майже на 10%. Є й цікава різниця в вартості. Іноземці-нерезиденти платять у середньому 3 тисячі євро за метр квадратний, що на 70% дорожче, ніж місцеві покупці. Це свідчить про високий попит саме на елітні об'єкти. Для нас це дуже цікаві дані і важливі, адже вони показують, куди рухається ринок і де очікується найбільше зростання цін. Купуйте нерухомість в Іспанії з компанією SpainDom, адже ми знаємо, як зберегти та приумножити ваші капітали.